На тренуваннях я можу, ну, викласти свої емоції, якісь виплеснути. Ну, це стало вже невід'ємною частиною мого життя.
Для чотирнадцятирічної велосипедистки Анастасії Фурник участь в сімнадцятому літньому Європейському юнацькому олімпійському фестивалі – тридцятий старт. Дівчина говорить, займається велосипедним спортом два роки, по чотири години на день. На її рахунку десять золотих медалей, чотири срібних та шість бронзових.
В цих змаганнях буде брати сорок вісім країн участь. Ну, я впевнена в своїх силах. Хочу показати гарний результат. Звичайно, я хочу перемогти, щоб про наше місто дізналось більше людей.
Іван Дорошук, тренер Анастасії, каже, дівчина дисциплінована та ставить перед собою високі цілі.
Ви ж самі бачите, не всі вікна, тридцять років витрат. Ну що? Це одарована дитина, в неї є певні е, свої фізичні показники і дуже наполеглива. Спеціальний відбір був, де було зазначено нормативи та показники, які вона успішно виконала і включена до складу збірної команди України.
Марина Цибульська, спаринг-партнерка Анастасії, два роки.
В змозі бути краще, ніж інші. Зараз ну, вона повністю готова, вона заслуговує того, що вона туди їде, що вона туди відібралась. Абсолютно, я дуже рада за неї, що вона відібралась, що в неї це вийшло. Вона старалась, вона старається і досягає своїх мрій.
Змагання відбудуться в Словенії в місті Марибор двадцять третього липня. Анжеліка Нестерчук, Олександра Цеплюк, Суспільне новини, Житомир.